Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей ними? От скажіть мені, будь ласка, може, вистачить сміливості вийти на цю трибуну і сказати, хто реально дав команду голосувати за цей закон? Хто дав команду голосувати за той закон або ставив депутатів на розтяжку, розповідаючи про те, що або проголосуєте те, або знесемо НАБУ і САП взагалі? Кому розповідали про те, що або е, американці це просять, і європейці будуть трошки переживати, а далі проблем не буде. Це ж розповідали в цій залі, чи я неправду кажу? Може, вийдуть колеги і про це скажуть? Може, все ж таки досить перетворювати парламент на смітник і людей тримати за дурнів? Можливо, все ж таки мало би бути по-іншому в парламенті. Парламент мав би знову стати центром прийняття рішень. Тепер щодо самого законопроекту. Ми ж хочемо посилити повноваження НАБУ. Тоді давайте проголосуємо за наш законопроект, який прирівнює відповідальність за корупцію під час війни до відповідальності за державну зраду. Не передає від НАБУ до САП, САП, е, до Ес Бе У під сто одинадцяту, а розширює відповідальність з п'ятнадцяти до пожиттєво з конфіскацією майна. А давайте тоді ми проголосуємо про те, що колеги сьогодні говорили, щоб не було невідкладних обшуків. До тих самих НАБУ заходили з невідкладними обшуками сімдесят, до тих самих активістів заходять і до е, опозиції заходять з невідкладними обшуками. Давайте, щоб цього не було, підтримуємо нормальні законопроекти. Там все дублюється в тому, що занесли від президента. Дуже швидко помінялося, але занесли. Давайте тоді зробимо так, щоб не лише Де Бе Ер перевіряло НАБУ, а щоб і НАБУ розширювало свої повноваження на контролінг корупції в Де Бе Ер. І нарешті в нас сьогодні є один центр прийняття рішень. Це об'єктивно Офіс Президента. Це не парламент і це не Кабінет Міністрів України. Тоді давайте, щоб все було чесно. Чесно по відношенню до народу, чесно по відношенню до вас. Ми зробимо так, щоб і Офіс Президента України підпадав під юрисдикцію і контроль антикорупційних органів, таких як НАБУ і САП. Тобто, якщо ми йдемо до посилення, покращення і повернення, то давайте робити це реально, а не просто знову для галочки, тому що вийшли люди, і люди вийшли не за НАБУ і САП. Люди вийшли, тому що їм набридло все те, що відбувається в державі. Корупція, бусифікація, тиск, відсутність свободи слова і наближення країни до рашки.